Добрий день! Сьогодні я покажу, як створити найпростішу програму мовою Python. Зверніть увагу, що в мене вже є коментар. Я для цього використала дієз на початку рядочка. Отже, цей рядочок не буде видимий для середовища програмування. І я вам зараз покажу, як написати програму, яка знаходить суму двох заданих чисел. Ми вже знаємо з теоретичного матеріалу, що щоб ввести щось до пам'яті комп'ютера, ми будемо використовувати input. Далі в дужках можна записати коментар, який буде виводитися з проханнячком для користувача. Наприклад, введіть число. І так, щоб було ще й гарно, я зроблю ось таким чином, ось такий коментар. І, відповідно, далі буде введено число, і це число ми присвоїмо змінній А. Ось таким чином. Далі аналогічно ми зробимо для другого числа. Ось таким чином. Скопіюємо і зробимо змінну b. І після того, як ми введемо два числа, ми надрукуємо їх суму. Наприклад, А плюс Б. І відразу надрукуємо. Давайте запустимо, подивимося, що відбувається. Введіть число. Ось я ввожу число 2. Введіть число. Я ввожу число 3. Натискаю Enter, і в мене сума 23, а не 5. Що відбувається? Відбувається те, що що б ми не ввели, комп'ютер це сприймає як рядок. Тому перед тим, як відповідно використовувати додавання для чисел, треба ці числа спочатку зробити, оскільки комп'ютер сприймає, що 2 – це рядок і 3 – це рядок, а потім відбувається конкатенація, об'єднання цих двох рядків, і ми отримуємо 23. Тому, наприклад, ми можемо зробити ось таким чином і взяти цей рядок, перетворити відповідно на, наприклад, ціле число. І тут зробимо ціле число. Ось таким чином. А ось тепер запустимо ще раз і подивимося. Введіть число 2, введіть число 3. І ось у мене є ось такий результат. І тепер він правильний, бо комп'ютер зрозумів, що я не просто ввожу рядки, а ці рядки ще треба перетворити на цілі числа.
Як працювати з дійсними числами, тобто і цілими, і дробовими? Потрібно всього лише написати float. І, відповідно, зверніть, будь ласка, увагу, що буде відбуватися. Введіть число 2, введіть друге число 3. А результат в мене буде 5.0. Чому? Бо якщо в мене хоча б одне з двох чисел є числом дійсним, ми вже знаємо, ми вивчили в попередніх темах, як в комп'ютері подаються цілі числа і як в комп'ютері подаються дійсні числа. Відповідно, щоб подати дійсне число, у нас там був алгоритм трошки складніший. І відповідно, якщо нам потрібно додати два числа, одне з яких є дійсним, а інше є цілим, зверніть увагу, для додавання буде використовуватися формат дійсних чисел. Тобто відразу буде, зверніть увагу, з'являтися дробова частина, навіть якщо вона 0. Якщо ми введемо, відповідно, два дійсних числа, у нас результат все одно буде відповідно типу float, тобто дійсний. Це якщо ми працюємо з двома різними рядками. А як зробити, щоб числа у нас вводилися в одному рядочку? Тоді нам потрібно, по-перше, буде для обох чисел визначити, чи вони цілі, чи вони дійсні. Наприклад, будемо працювати з дійсними числами. Як це робиться? Ми відразу будемо вказувати дві змінні. І цього рядочка у нас, відповідно, не буде. А що буде відбуватися? Ми будемо вказувати ось таку функцію map. І далі, що робить map? Map буде брати, до речі, ось тут кома у нас буде. Ось. Map буде брати, і ось цей весь рядок, який ми введемо, буде ділити на частини, і кожну частину, відповідно, класти першу частинку, присвоювати змінні А, другу частинку змінні Б. І обидва цих значення будуть дійсними числами. Яким чином сказати, щоб у нас було поділено рядок на елементи? По-перше, ми відкоригуємо, введіть, напишемо через пропуск два числа. Ось тако, щоб було зрозуміло, що користувачеві робити.
Далі, коли людина вводить числа, у нас можливі просто якісь негаразди у варіанті, коли людина просто випадково натисла якийсь зайвий символ. Якщо цей символ зайвий, ми його відразу побачимо. Можуть виникнути проблеми лише з пропуском, бо пропуск на екрані не відображається. Ми випадково його натисли, а комп'ютер потім не знає, що з цим з пропуском зробити. А ми його не бачимо, цієї помилочки. Тому є такий метод strip. Що він робить? Він на початку і в кінці рядочка видаляє символи, які вказані ось тут в дужках. Я нічого не вказую. Це означає, що за замовчуванням будуть видалятися на початку і в кінці рядочка пропуски. Тобто, якщо людина випадково десь помилилася, натисла пропуск, не побачила його, щоб у нас не було потім проблем з числами. Тобто, якщо ви хочете видалити конкретні символи, ви їх вказуєте в дужках. Якщо не вказується, це означає за замовчуванням, а за замовчуванням видаляються пропуски. Далі ми маємо наш рядочок відповідно розбити на частинки. Щоб розбити на частинки, використовується метод split. І знов ми в дужечках вказуємо, по якому знаку нам потрібно розділити на частинки. Якщо в дужках нічого не вказано, це означає за замовчуванням, за замовчуванням розділовою оцією частинкою, таким парканчиком, буде пропуск. Це якраз те, що нам і потрібно. І зверніть увагу, якщо я хочу, наприклад, по крапкам розбивати великий текст на речення, то я просто буду в дужках писати крапку. Зверніть увагу, що всі символи пишуться в лапках обов'язково. І, відповідно, далі ми можемо зробити ось таким чином, запустити, подивитися, що у нас вийде. Введіть через пропуск два числа. Ось я ввожу число 2, я ввожу число 3, і, відповідно, я отримую суму. Як можна ще зробити більш гарне виведення? Можна також додати сума дорівнює. На що хочу звернути увагу, що ось я додала ще такий коментар і запускаю заново. 2, 3, Enter. Зверніть увагу, в мене є сума, далі є пропуск, далі пропуска немає. Але ось у виведенні в мене з'явився пропуск. Що це означає? Це означає, що коли у нас є оцей перерахунок декількох складових, В операторі print у нас, відповідно, комп'ютер буде автоматично додавати пропуски. Якщо я не хочу ці пропуски, наприклад, я хочу ось таким чином зробити, щоб в мене була сума дорівнює і без пропуску відразу число. Що в мене буде робити комп'ютер? Ось таким чином. Зверніть увагу, ось з'являється оцей пропуск в мене. Як його видалити? Тоді я пишу separate. Separate – це розділяти. І, відповідно, separate я буду ставити порожні лапки. Тобто в мене розділювач між частинками того, що я друкую, буде відсутній, порожній рядок. І, відповідно, далі я запускаю, дивимося, що в мене відбувається. Ось таким чином можна друкувати без додаткових порожніх рядочків, перераховуючи всі оці наші частинки в операторі print без додаткових пропусків. Можна поставити separate і інший якийсь розділовий знак, і, відповідно, тоді цей символ буде друкуватися між частинками того, що ми виводимо на екран. Ось таким чином ми зараз з вами подивилися, як вводяться два числа, як цілі, так і дійсні, і яким чином можна знайти суму. Зверніть, будь ласка, увагу, що в принципі можна зробити і окремий оператор, наприклад, ось таким чином. І ось тут вивести не А плюс Б, а наша С. Працювати буде абсолютно аналогічно. Просто буде використовуватися додаткова змінна і, відповідно, пам'ять. Можна працювати як першим способом, так і другим способом. Другий спосіб трошки кращий, бо у нас тоді оператор print не є перевантаженим. А перший спосіб досить таки зручний. Чому? Бо немає зайвого оператора присвоювання і зайвої зміни. Тому і перший варіант зі змінною C, і без змінної C, вони обидва мають свої і переваги, і недоліки. Ось таким чином можна створити найпростішу програму. Дякую за увагу. Бажаю подальших успіхів!